Ну, слава тобі, Господи, справився з ділами, совершив купчу, і земельки прибавилось. Ох, земелько, свята земелько, твоя Боже дочечко, як радісно її загрібати докупи в одні руки, приобретав би її без ліку. Легко по своїй власній землі ходить. Глянеш оком навколо, усе твоє. Там череда пасеться, там орють на пар, а тут вже зазеленіла пшениця, колосується жито. І все то гроші, гроші, гроші. Кусочками, шматочками купував. А вже й мене набралося. Тепер маю 200 десятин, шматочок кругленький. Але що то за шматочок? Он у жолудя шматочок, так-так. Однієї шпанки ходить 20 тисяч. І яким побутом жолудь дістав таку силу грошей, не розумію. Не інакше, як нечистим путем.